Доброго дня, шановні мешканці Кам'янського. Продовжуємо працювати для розвитку міста та підтримки наших оборонців. Разом із громадською організацією «Бджола» передали допомогу для воїнів 92-ї окремої штурмової бригади, які тримають оборону на Харківському напрямку. На запит наших земляків передали сучасні радіостанції для координування дій на передовій. Також передали медикаменти, маскувальні сітки та смаколики. Дякую всім, хто долучається до підтримки наших героїв. Перевірив хід ремонтних робіт у сьомій лікарні. Тут триває оновлення двоповерхового корпусу та операційного блоку. Щороку у лікарні проходять близько 6 тисяч операцій. Ремонтуємо заклад завдяки виграному гранту від Європейського інвестиційного банку. Загалом за грантові кошти повністю оновлюємо лікарні номер 7, 8 та 9, а також амбулаторію на території сьомої лікарні. Усі роботи йдуть за графіком. Провели важливу зустріч із делегацією Американської асоціації ветеранських організацій, представниками проекту «Серце Азовсталі» та керівництвом Каметсталі групи Метінвест. Обговорили найкращі світові практики підтримки ветеранів та ознайомили гостей із реалізованими проектами нашої громади. Kamianske активно створює умови для адаптації військових до цивільного життя. Ми відкрили центр реабілітації військових, центр соціальної підтримки захисників та їх родин. Працює програма на базі комунального спортивного закладу «Незламні». Завжди готові до співпраці, що спрямована на підтримку наших героїв. 20 лютого відзначили День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Разом із громадою поклали квіти до меморіалу героям та вшанували загиблих хвилиною мовчання. Їхній подвиг назавжди закарбований у нашій історії. Провели зустріч із волонтерами Кам'янського району, домовились про об'єднання зусиль та координацію подальших дій. Разом відвідали волонтерські осередки Кам'янського. У нашому місті активно працює волонтерський центр, що об'єднав провідні міжнародні та місцеві гуманітарні організації, духовенство та громадські ініціативи. Для ефективної взаємодії створено волонтерську раду, яка координує роботу громадських організацій та благодійних фондів. Разом робимо більше. Привітав провідних спортсменів Кам'янського, які отримали міську стипендію за високі досягнення у спорті. Цього року 48 юнаків та дівчат стали стипендіатами. Це вихованці наших спортивних шкіл та федерацій, які здобували перемоги на всеукраїнському та міжнародному рівнях. Також відзначили найкращі ДЮСШ Кам'янського, дві з яких увійшли до п'ятірки найкращих у Дніпропетровській області. Створюємо умови для професійного зростання спортсменів та підтримуємо їх на шляху до нових перемог. Працюємо далі.